Відтепер кожна франківка після сорока років може пройти мамографію на безоплатній основі. Лікарі нагадують про важливість регулярних обстежень, адже так можна запобігти розвитку раку молочної залози та інших патологій.
Скринінг молочної залози варто проходити раз на рік всім жінкам після сорока років. Обстеження здійснюється за направленням від сімейного лікаря. Записуватися на прийом потрібно заздалегідь.
Коли вона має направлення, особливий код послуги має бути правильний, бо там трошки змінилося зараз по ен ес зе у, і вона дз- телефонує до нас в кол-центр, і вони також, дівчата, обізнані, і вони говорять, що, що потрібно. Має бути е, повних сорок років. Е, має бути, бо тому що там змінюється структура молочної залози. С- м, До сорока бажано робити тільки У З Д. Ну, Ем Ер Те. <laughs> Е, Після сорока. Потім е, перед е, процедурою е, обов'язково зранку нічим не маститься антипреспірантами, дезодорантами. Е, Ну, відповідно, так як ми жінки, е, одяг має бути відповідний. Жінка ж повинна розуміти, що вона роздягнеться, бо вона не була в платі.
Вже четвертий рік поспіль робить мамографію Галина. Жінка регулярно обстежується, адже має патологію молочної залози.
На лівій стороні, на молочній залозі, у мене є маленька кіста, яка потрібна для обстеження, щоб вона не, ну, не, не росла, щоб, щоб все було гаразд. І консультація мамолога я потім після обстеження роблю. Так що я проходжу обстеження кожного року один раз в рік. І радила би всім це робити після сорока років.
Щороку більше восьми тисяч мамографій проводять в Івано-Франківську. З них у п'яти відсотків жінок виявляють патології, кажуть медики.
Тобто це є планове обстеження, скринінг. І ми будемо старатися робити вчасно і не затримувати нікого. Навіть якщо тебе нічого не турбує. Просто зважся, прийми рішення, прийди.
Ми робимо чотири знімочки. Це є пряма е, проекція. Спочатку робимо праву пряму проекцію молочної залози, потім наступна є ліва. Я вам можу включити. Це є права коса проекція. Тут має бути е, кут сорок п'ять градусів обов'язково. Ну, у нас апарат вже автоматично сам визначає. І є ліва коса.
Протипоказання для проведення мамографії – це вагітність і лактація. А ще лікарі радять проходити на обстеження тільки після закінчення менструації. Остаточні результати можна вже отримати через дві-три доби.